Вітаю! Мене звати Олег, і сьогодні я розповім вам, як в Poster розраховується собівартість. Зупинимось на тому, як її встановити, відредагувати та на що вона впливає. Собівартість – це вартість продуктів, які використали для приготування страви. Вона безпосередньо впливає на прибуток вашого закладу. Poster автоматично розраховує собівартість на підставі постачань та залишків на складі. Розберемось, як це працює. Собівартість товарів та інгредієнтів розраховується методом середньозваженої собівартості, тобто загальна вартість товару на складі розділена на кількість товару на складі. Наприклад, ви додали два постачання інгредієнта лимон з різною кількістю та вартістю – два кілограми по п'ятдесят гривень та три кілограми по сорок гривень. Poster розрахує собівартість по формулі і в результаті вийде сорок чотири гривні за один кілограм лимонів. Собівартість техкарток та напівфабрикатів складається з загальної вартості їх інгредієнтів. Наприклад, собівартість техкартки сирники – це сума собівартості її складників, інгредієнтів та напівфабрикату. При виробництві напівфабрикатів і техкарток їх собівартість складатиметься з вартості інгредієнтів на складі в момент виробництва. Отже, щоб собівартість була актуальною, проводьте всі постачання в адмінпанелі або на касі Poster. Перевірте поточну собівартість товарів, інгредієнтів, а також вироблених техкарток та напівфабрикатів у стовпці «Собівартість» у вкладці «Склад. Залишки». Якщо ви не встигли вчасно додати постачання і продукція на складі закінчилась, після продажу страв в статистику врахується остання середньозважена собівартість, а у вкладці «Склад. Залишки» дорівнюватиме нулю. Відсортуйте залишки за собівартістю або кількістю, щоб подивитись, яку продукцію треба додати на склад. Додайте постачання попередньою датою, щоб перерахувалась собівартість в закритих чеках. Після продажу страв зі складу спишуться складники, порахується виторг та прибуток. Перевірте їх в деталях за чеком. Також перевірити собівартість проданих страв можна у вкладці «Статистика товари». Для цього додайте стовпець «Середня собівартість» та оберіть бажаний період. Якщо ви помітили помилки в попередніх собівартостях, відредагуйте вже додані постачання. Собівартість, виторг та прибуток перерахуються з урахуванням нової закупівельної ціни. Отже, собівартість проданих страв формує прибуток. Перевірте його на початковій сторінці адмінпанелі «Статистика продажі» або в мобільному застосунку для власника Poster POS.
Регулярні постачання та інвентаризації безпосередньо впливають на актуальність статистики. Використовуйте ці дані, щоб контролювати витрати на закупівлю, визначити, які страви приносять більше прибутку, та встановлювати оптимальні ціни на страви. Більше про аналіз статистики я розповім в наступних відео. Вдалого вам дня та видатних продажів!